Змій Горинич, Баба Яга, Дід Мороз – такі знайомі дітлахам. Та от перевдягнених МНСників у цих героях уявити непросто. Утім, за словами рятувальників, заради усмішок на дитячих обличчях готові на усе. Із собою привезли фокусників, чарівних фей та собаку.
Це і є бажання наших співробітників зробити свято цим дітям, учитывая специфічність закладу. Самі співробітники виявили таке бажання, і все, що тут відбувалося, це все їхні ідеї. Приїзд навіть любих гостей до таких дітей не обов'язково на свято, дітей, які позбавлені батьківського піклування, це є для них свято. І вони потрібні, і вони дуже часто потрібні.
Від такого дійства малеча у захваті. Приготували подарунок навзаєм. Пісні, вірші і танці. Хто як вміє.
І не хоче пустувати, чи не можна, любі очі, подаруночок достати, а на ранок два пакунки.
Мені виступати подобалося. Мені сподобалось, як сказка подобалась. Тому що подарків много і це дуже веселе свято.
МНСники пообіцяли невдовзі завітати до малечі з пізнавальними уроками, конкурсами та естафетами. Яніна Яблонська, Юрій Литвиненко. Новини УТР.